На вікторіанському готичному таро подивимось сьогодні, що вам заважає на сьогоднішній день досягти ваших цілей, бажань або реалізувати якусь свою мрію. Що на сьогоднішній день заважає? Тобто тут на сьогоднішній день ви як ніби наглядаєте за ситуацією, а тут потрібно або працювати в команді, щоб вірно йти до своїх цілей, або дізнаватися якусь цікаву інформацію, тобто тут спілкування. Добре, що ще вам заважає на сьогоднішній день реалізувати свої цілі? Тобто, якщо робити все законно, то тут є шанс отримати якийсь результат, змінити свій статус. Щось, в чомусь має бути баланс, або вирішити якісь юридичні питання. Тому що тут ем, якось дуже повільно, або тільки в планах, да, або дуже повільно просувається ситуація. Треба щось над чимось попрацювати, допрацювати. Да, і тоді активно якось піде. Прийняти важливе рішення і діяти. Добре, що ще заважає на сьогоднішній день вам реалізувати свої цілі? Тут треба побороти свої страхи і переживання, якусь ситуацію перемогти, і тут будуть досягнення. Тобто треба йти в нове, щось зовсім нове. Давайте подивимося ще, що навпаки вам потрібно робити, щоб скоріше досягти своїх цілей на сьогоднішній день. Що потрібно активно, ну, тут йти до своєї цілі, реалізувати її, тобто не сидіти, а от рухатись до неї. Тут як нові можливості, нові дороги відкриваються до цієї цілі, але треба спланувати і активно діяти. Що ще? Позбуватися якихось негативних думок і страхів. Вміти відстоювати себе, свою позицію, свою думку або брати відповідальність. Що ще потрібно робити? Тут якийсь вибір.